Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. UA. Мене звати Даріна Глущенко. Сьогодні будемо обговорювати найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, що будемо говорити про мирний план Трампа з Володимиром Фесенком, політологом, який вже доєднався до нашої розмови і буде моїм сьогоднішнім гостем. Пане Володимире, мої вітання. Я рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість.
Дякую. <laughs> Готовий з вами поговорити, да.
Так, дякую вам. Так, розпочну, звісно, що з того, що пише NBC News про те, що Трамп схвалив 28-пунктний план миру між Росією та Україною. Йдеться про те, що, зокрема, Axios пише, що в межах нової ось цієї версії мирної угоди йдеться про те, що лінія фронту на Запоріжжі і Херсонщині буде заморожена. При цьому, начебто, Крим і Донбас, Штати офіційно можуть як визнати частиною Росії. За словами співрозмовника видання Axios, пропонуючи Київ поступитися рештою Донбасу, Білий дім виходить з думки, це цитата, що Україна все одно втратить цю територію, якщо війна продовжиться. Ну, тому, типу, начебто як, тому в інтересах України досягти угоди зараз. Там є ще кілька пунктів, ми про них будемо говорити пізніше.
Їх не кілька, їх багато, і давайте зараз все не обговорювати, інакше у нас весь ефір піде на перерахування різних версій цього плану. Я б радив всім,
Так, давайте. Угу.
по-перше, дочекатися повної версії цього плану. Не витоків, не цитування, а то навіть хтось пише в 2 рази має скоротитись українська армія, хтось пише в 2,5 рази. Да, от давайте дочекаємось офіційної версії. До речі, нагадаю, свого часу, це ж не перший мирний план. І я б зараз не називав його мирний план Трампа.
Угу.
Це мирний план Віткофа Дмитрієва. Ми не знаємо поки офіційного мирного плану Трампа. Тому я не схильний, знаєте, те, що не надрукували, відразу казати, от вже є мирний план. Офіційно поки його немає. Є лише витоки. І мій прогноз, ці витоки, які з'являються, вони говорять про те, що цей план в лапках – це драфт, проект. Проект для обговорення. Не для виконання, а для обговорення. І мій прогноз, врешті-решт, буде щось інше. Тому що значна частина пунктів цього так званого плану не буде прийнята Україною, а частина, мій прогноз, не буде прийнята Росією.
Угу.
Тому що все, що пишуть, все узгоджено з Росією. Це узгоджено з Дмитрієм і його помічниками. А це не вся Росія, і навіть не весь Кремль. Вчора Пєсков прокоментував публікацію в Axios, тому що Axios одна з перших про це, це видання одне з перших написала. Пєсков сказав, нічого не змінилося після Аляски.
Так.
От там, тому є Дмитрієв, є Лавров, є Пєсков. Ну, Пєсков тільки відображає, але реакція Пєскова свідчить про те, що це не є офіційною позицією Росії. Хоча це виглядає як дуже проросійський документ. Я вам можу сказати, теоретично можуть початися переговори, зокрема і навколо цього плану. Переговори можуть початися, але жодного результату найближчим часом, скоріше за все, до кінця року, до початку наступного року, жодного результату не буде. Зокрема і тому, що Росія зараз абсолютно не зацікавлена в тому, щоб припиняти війну. Поки будуть продовжуватися активні бойові дії, поки не стабілізована лінія фронту, поки у нас буде розгортатися внутрішньополітична криза, Росія не піде на реальні мирні переговори. Або буде висувати нам ультиматум, і нам, і американцям. І ми не будемо погоджуватись на те, що зараз є от в тому так званому плані. Да. В крайньому випадку, оце можливо, ми можемо погодитись на переговори, обговорювати це. Але так, щоб брали участь в цьому і російська сторона, а не, знаєте, закулісно це було, щоб європейці були залучені до переговорів. Тому я, ну, скажімо так, достатньо спокійно ставлюся до цього плану. Це не перший і, думаю, не останній мирний план, який ми будемо бачити.
Угу. The Telegraph ще пише про те, що Росія, ну, продовжуючи все-таки цю тему, контролюватиме Донбас в обмін на орендну плату Україні. Чисто теоретично, пане Володимире, чи це взагалом можливо? Як може виглядати орендна плата за Донбас? От прокоментуйте, будь ласка.
От це якраз один з пунктів, який точно не буде прийнятий Росією. І я скажу, і ще будуть пункти. Просто пишуть зараз про такі пункти, які неприйнятні для України. Про них зараз пишуть. І от тут я зверну увагу на цікавий аспект. Той факт, що зараз не публікують весь план, 28 пунктів, а публікують лише деякі пункти, причому такі пункти, які точно неприйнятні для України, це, на мій погляд, робиться спеціально. Це називається в політиці цілеспрямовані витоки.
Угу.
Коли конкретні люди в Білому домі, вони дають журналістам різних видань, бачите, що пропонується. Ну, ви ж розумієте, що це буде неприйнятно для України, європейці на це не погодяться. Розрахунок саме на таку реакцію. Щоб потім конкретні люди в Білому домі сказали Дональду Трампу, ну ви погодились, да, от ви нібито дали згоду, вам сподобався цей план, а ви бачите, яка реакція? Цей план буде нереалістичний, він не буде працювати. От на що це розраховано. Так що це одна з причин, чому я дуже скептично оцінюю перспективу цього плану.
Угу.
Чи можуть публікуватися і про які загалом пункти може йтися, які будуть неприйнятні саме для Росії? Тому що правильно звертаєте увагу, що поки що лише на Україну ці всі пункти спрямовані.
Дивіться, да, безумовно, ну не всі, це те, що публікують, ті пункти, які публікують.
Публікуються, так.
Але от той пункт, який ви процитували, що Росія має платити за <laughs> оренду Донбаса, ну, у мене, ну, я нагадаю, росіяни включили Донбас, до речі, не тільки Донбас, ну, Крим давно вже, Херсонську і Запорізьку область теж включили в склад Російської Федерації. Вони вважають це частиною своєї держави. Яка орендна плата? Тому я ж кажу, це бізнесовий підхід, такий, я б сказав, примітивний бізнесовий підхід. Виглядає дуже оригінально, дуже компромісно, але, ну, я абсолютно переконаний, що росіяни на це не, ну, сам Путін на це не погодиться. І взагалі, от на що ви кажете, на що Росія не погодиться? Ну, я ж не знаю тексту плану. От якщо я його буду бачити, я вам відразу скажу, да, от цей пункт, наступний і так далі. Да, там скільки пунктів будуть неприйнятні для Росії. Але поки що я скажу так. Ті пункти, по яких Росія має поступитися, піти на поступки, то що поступок не тільки від нас будуть вимагати, але й від росіян. Ну, от Марко Рубіо про це сказав. І, до речі, не в перший раз. От там росіяни скажуть, ні, ми не будемо йти на поступки. Поступки тільки з боку України. Тому от загальний критерій саме таким. Ті пункти, по яких Росія має йти на поступки, вона на ці пункти не погодиться. Як вона не погодилась на план Кіта Келлога.
Також пишуть і про те, що Україна не брала участі у формуванні плану, що її лише проінформували про загальний зміст, але не запросили надати пропозиції. Як ви вважаєте, пане Володимире, наскільки така інформація може бути правдивою?
Ні, ну тут треба просто, знаєте, правильно розставляти акценти. Проект мирний можуть розробляти і без участі України. Ви що думаєте, мирний план Трампа по сектору Газа, він розроблявся за участю Хамаса чи Ізраїлю? Ні. Ні, американці самі, вони консультувалися, я думаю, але розробляли самі. А потім почали консультування. І остаточна офіційна версія, яка з'явилася, вона вже відображала, вона так чи інакше з'явилася після консультації з Ізраїлем в першу чергу і частково з Хамасом. З Хамасом напряму не було переговорів, вели через Катар, через Єгипет. В даному випадку те, що з'явилося, це наваяли, скоріше за все, Віткофф і Дмитрієв, їх помічники. Оце їх продукт.
І вони вирішили, от ми, і це, до речі, от якраз те, що завжди Росія просувала, що от треба таким чином, що хай ми узгодимо з США, а потім Україна має виконувати. Але вже неодноразово, підкреслю, це ж не перший раз, вже неодноразово було. Ну, я можу нарахувати, ну, приблизно 3-4 таких ситуації за перші місяці президентства Трампа, коли пропонувалися певні пропозиції нам, які більше відповідали інтересам Росії, ми категорично відмовлялися їх виконувати. І все, глухий кут, і після цього ці проекти зникали. Включно з пропозиціями, які були від Росії в Анкоріджі. Так що в цьому сенсі, я думаю, тут буде така ж сама ситуація. Але це так часто буває. В даному випадку вони наваяли. Я ризикну припустити, що Дмитрієв не все міг узгоджувати, наприклад, з Лавровим, з яким він в контрах. Не знаю, чи узгоджував він там з найближчим оточенням Путіна, з Ушаковим і так далі. Не знаю, можливо. А може і ні, хто знає. Остаточна версія, можливо, вже була в Білому домі, там доопрацювали, да, і це не узгоджувалося вже з Ушаковим. Інша річ, я ж кажу, це драфт, це проект, а не вже готова версія договору, який ми маємо підписати. Тому це драфт для обговорення. От американці підготували, зараз це може бути предметом офіційних переговорів США з російською стороною і з українською стороною. Тому проект можна підготувати і без України. Але для того, щоб це стало реальним правовим документом або предметом для переговорів, оце має бути узгоджено з Україною.
РБК Україна з посиланням на джерела пишуть про те, що генерали США сьогодні схилятимуть Зеленського до угоди з Росією. Як вважаєте?
Ну, по-перше, там не генерал один, а ключова фігура не генерал. А Дріскот, фактично заступник міністра війни зараз, він називається secretary, ну, фактично міністр по справах армії. Ну, тобто у очільника Пентагону є окремі там заступники по армії, по флоту, по окремих напрямах. От ця людина, він відповідає за армію, Дріскот. Чим він цікавий? Він не професійний військовий, наскільки я розумію, він цивільна особа. От його колега, да, він чотирьохзірковий генерал, начальник штабу. Так от, Дріскот цікавий тим, що він друг Джей Ді Венса, віце-президента США. Вони разом навчалися в школі права в Єльському університеті. І багато хто сприймає цей візит як вже окремі переговорні дії з боку Джей Ді Венса. Що Джей Ді Венс хоче стати теж активним переговорником на україно-російському треку. Подивимось, але на що зверну увагу? Це ж Пентагон. І цей візит не на один день, а на декілька днів.
І там зустрічі не тільки сьогодні з Зеленським буде зустріч, і це дуже важливо, але зустрічі з військовим керівництвом, ну, з різними людьми, в тому числі в збройному секторі. Наскільки я знаю, в підготовці цього візиту брала участь наш посол в США Ольга Стефанішина, яка опікується, ну, координує переговори різних наших представників з американськими зброярами, військово-промисловими компаніями США. І зараз, я думаю, що, ну, і про це пишуть деякі джерела, в тому числі і українські, ціла низка переговорних питань, які будуть обговорюватись під час цього візиту, стосуються якраз, по-перше, закупівлі Україною американської зброї, а також співпраці в сфері технологій військових безпілотників. Це великий проєкт, який просуває Україна. Тому це не тільки про мирні переговори, це не менше, а можливо більше про зброю. Але давайте стежити уважно за заявами, коментарями американських представників. Взагалі цікаво те, що це перший візит високопосадовців Пентагону за час другого президентства Трампа. Так що цей візит, оцей візит, на мій погляд, він більш цікавий, ніж так званий мирний план Уіткофа Дмитрієва.
Угу. Ну, для того, щоб вже поставити крапку в цьому питанні, ще буквально одну тезу Політіко, яке написали з посиланням теж на джерела Білого дому, що Україна зараз в такому становищі, що змушена буде прийняти американський план миру і прийняти угоду. Коли західні ЗМІ говорять про те, що Україна зараз у такому становищі, це в якому, пане Володимире?
Ну, мається на увазі ризик політичної кризи, послаблення позиції президента Зеленського.
Політична криза, так.
Да. Але от такий висновок, він зайвий раз свідчить, що нібито дуже професійні журналісти, які розбираються в американській політиці, вибачте за різкість і навіть грубість, ніхрена не розбираються в українській політиці.
Угу.
Тому що мій прогноз: Зеленський, враховуючи якраз нинішню свою ситуацію, він не піде на жодні принципові поступки американцям, тому що для нього це буде остаточна катастрофа. І навпаки, якщо він зараз, як він це робив 28 лютого в Овальному кабінеті, якщо він зараз буде активно, публічно захищати українські інтереси і жорстко відповідати на тиск американської сторони, ну, я вам скажу, це може хоча б частково врятувати його позиції всередині України. От такий парадокс.
Угу.
І навпаки, якщо раптом через певний час у нас з'являться виконуючі обов'язків Не легітимні керівники уряду чи там новий президент, а виконуючі обов'язки керівника уряду, керівника Верховної, ну, Верховна Рада так інакше, от, керівник уряду. Тому що уряд скинуть, а новий не призначать.
Угу.
Буде такий напівлегітимний уряд з обмеженими повноваженнями. Не дай Бог, якщо там станеться щось з президентом. І не буде у нас повноцінного президента, а буде виконуючий обов'язки. Нагадаю, що у нас сталося в 2014 році, коли був виконуючий обов'язки президента, на якого натиснули і в США, з боку США Обама, і росіяни натиснули, і фактично здали Крим. Тому я ризик бачу не в тому, що Зеленський на щось погодиться. Я абсолютно переконаний, він не погодиться на цей тиск. Для нього, як це не парадоксально, це спосіб самоврятування в політичному сенсі. А от якщо хтось буде тимчасовий замість нинішніх керівників, от тоді ризики будуть значно більш великими. В будь-якому випадку мій прогноз щодо цього мирного плану. Переговори можуть розпочатися, жодного результату найближче як мінімум 2 місяці, ну, півтора місяця, от як мінімум, найближче півтора місяця жодного результату не буде, а можливо й довше.
Угу.
І головне, чому? От головне, чому не буде жодного результату? Тому що Росія не хоче зараз припиняти війну. У Росії зараз є сподівання, що українські війська посипляться на фронті, і вони просунуться набагато далі. І тому вони не зацікавлені зараз починати переговори про припинення вогню. По-друге, в їх інтересах політична криза. Вона нас послаблює зсередини, і поки не стабілізується внутрішня політична ситуація, Росія буде продовжувати військові дії. Росіяни зараз не зацікавлені в припиненні війни. Вони вважають, що ще трошки, і ми взагалі посипемося, і тоді вони нас візьмуть, що називається, тепленькими. Да. Я думаю, що цього не станеться, але тим не менш, от на що розраховує Росія. І це мій головний аргумент, чому не варто чекати якогось прориву в переговорах і якогось конкретного результату.
Угу. Ви говорите про півтора місяці. Буданов, очільник розвідки, говорить про те, що вікно можливостей для завершення війни в Україні відкриється всередині лютого. З політичної точки зору, пане Володимире, як ви вважаєте, що такого має відбутися всередині лютого? Чому Буданов говорить саме про цю дату?
Ні, це я б інакше це тлумачив, от як я вже сказав. Не щось відкриється всередині лютого, а що до середини лютого. До середини лютого не буде можливості вийти на якусь угоду. От тут я згоден. Я згоден також з президентом Фінляндії Олександром Стуббом, який сказав, що до весни не варто очікувати припинення вогню в Україні. От я згоден з цими оцінками, тому що я теж не бачу жодних передумов зараз для припинення війни.
От інакший акцент. Не щось з'явиться там в лютому чи в березні, ні. А до лютого не буде можливості. Чому? Скоріше за все, ну, звичайно, тут Буданову треба запитувати, чому до лютого, да, але у нього, можливо, буде своя версія. Ну, моє тлумачення таке. Буданов сподівається, що до середини лютого вдасться стабілізувати фронт. А це вирішальна передумова для переговорів про припинення вогню. Вирішальна, головна. По-друге, ну, можливо, він теж сподівається, і я теж сподіваюся, що десь до лютого у нас трошки все устаканиться, заспокоїться. Плюс треба розуміти, в Штатах ще зараз скандал з плівками Епштейна, і вони теж будуть впливати. Трампу трохи не до нас. Ну і третій чинник. Чому середина лютого? Справа в тому, що в лютому закінчується дія договору про нерозповсюдження, про обмеження, неправильно, дія договору про обмеження стратегічних наступальних озброєнь. Це ядерна зброя і носії. І тому треба буде домовлятися. Да, так що цей чинник теж може впливати, тобто будуть домовлятися по зброї, ядерній, ракетній зброї, але паралельно треба буде домовитися і по Україні. Так що от ці чинники можуть в цілому вплинути на ситуацію. Але хто зна, а може і не вплинуть. Тому я б не сказав, що от точно всередині лютого все буде гаразд, і про все домовляться. По-різному може розвиватися, але точно в найближчі 2-3 місяці навряд очікувати якихось конкретних домовленостей щодо припинення війни. От тут я з Будановим <laughs> абсолютно згоден.
Дякую, пане Володимире, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили, підтримуйте Збройні Сили і бережіть себе. Я кажу вам до зустрічі і побачимося вже в наступних випусках.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.